Середа, 29 березня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Апеляційний суд відмінив три рішення. Чи справді всі парковки у Дніпрі відтепер безкоштовні? Гори відходів на землі та у воді. Озеро Куряче потопає в смітті, а Україну накрила негода. Про це і не тільки в нашому випуску. Без тривог та обстрілів вперше за останні кілька днів ніч у Дніпрі та області минула тихо. Навіть на Нікопольщині, яку окупанти майже безперервно тероризують обстрілами з градів та важкої артилерії.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч в нас без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
150 обстрілів на Харківщині за добу, поранено одну людину. Тим часом в окупованому Мелітополі повідомляють про бавовну, знищено електропідстанцію та залізничне депо. Ситуація на Бахмутському напрямку лишається стабільно важкою, та загарбники не мають жодної стратегічної переваги. За даними Генштабу ЗСУ, навіть відмовляються виконувати накази своїх командирів. За добу українська армія відбила 57 атак, зенітники знищили російський бомбардувальник та два безпілотники. Загалом за рік повномасштабного вторгнення наші військові збили 1500 дронів різного типу.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс, а також склад боєприпасів.
Парковки в Дніпрі відтепер безкоштовні. Обласний апеляційний суд скасував попередні тарифи. Активісти заявляють, 28 березня анульовано одразу три рішення міської влади щодо зонування коефіцієнтів та вартості паркомісць Дніпра, які були ухвалені ще 2 роки тому, із порушеннями законодавства і процедури, зокрема без громадського обговорення, наголошують правозахисники. Наразі ми очікуємо на коментар від міської ради.
Постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа громадський контроль» задовольнити, визнати протиправними та нечинними рішення виконавчого комітету Дніпровської міської ради.
Гори відходів на землі та у воді. Територія навколо озера Курячого буквально потопає у смітті. Місцеві скаржаться, єдине місце для прогулянок перетворюється на справжнє звалище. Чи загрожує зеленій території екологічна катастрофа, дізнавалась наша Софія Куценко.
Порожні пляшки, поліетиленові пакети, харчові відходи та навіть побутові речі. Узбережжя озера Куряче перетворюється на справжнє сміттєзвалище. Місцеві б'ють на сполох та бояться екологічної катастрофи.
Щодня вздовж засміченої водойми пані Вікторія гуляє з маленькою донькою. Каже, це єдине місце для прогулянок у районі. Останні кілька років, скаржиться жінка, територія занепадає.
Раніше такого сміттєзвалища не було. Тут красиво, але оце все я не знаю. Немає слов.
Звалище, припускають місцеві, утворилось через сміттєві баки, які встановили просто в прибережній зоні. Сюди зносять відходи мешканці одразу кількох вулиць. Люди жаліються, смітників не вистачає.
На вулицях баків немає. Є баки біля кладовища, один бак ще неподалік озера також на вулиці стоїть, і тут один бак сміттєвий. Район дуже великий, не справляються.
Неодноразово місцеві влаштовували суботники, та чистота тут тримається недовго.
Дуже багато мусора і фізично повбирати це все за один суботник нереально. І навіть коли люди вбирають, то все одно насмічують.
Засмічене і саме озеро, течією пливуть пластикові пляшки та пакети, все інше іде на дно. Сюди ж потрапляють стічні води навколишніх СТО та автомийок. Люди бояться, що водойма може перетворитися на болото.
90-е годы.
У 90-ті роки тут ще купалися люди. Тут пляжі були піщані. Тут було чисто, а зараз озеро дуже замуляне. Воно непридатне для купання та для ловлі риби.
У департаменті екології запевняють, сміття звідси вивозять щодня, а от баків не вистачає, бо їх просто вкрали. Та обіцяють вже завтра встановити нові. Саму ж територію теж впорядкують.
Вчора в нас прибрано, здійснено машинне прибирання сміття і, відповідно, сьогодні буде здійснено ручне прибирання сміття.
Крім того, людей закликають не смітити, а ще мешканців приватного сектору вчасно заключати договори на вивіз побутового сміття. А от щодо озера, його обіцяють почистити. Для цього ще у 2021-му розробили проєкт.
Кошти повинні бути виділені з державного бюджету, там близько 90 мільйонів гривень. Протягом останніх 2 років держава не виділяла.
Повернутися до програми очистки озера міська влада планує після нашої перемоги. Айміна Арнаут, Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Негода накрила Україну. Потужний вітер наробив лиха в Одесі. Там почався деревопад. У місті повалена понад сотня насаджень. На заході, півночі та в центрі країни зранку пішов мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. У Дніпрі незначний дощ. Також очікують пориви вітру. Все через циклон, який панує в країні. Містян закликають не залишати автівки під деревами та великими конструкціями. Потепління синоптики прогнозують вже наприкінці тижня.
Шелтер для людей з інвалідністю вже рік працює в Дніпрі. За цей час прихистили 2000 людей похилого віку та мам з дітьми, які евакуювалися із гарячих точок. Волонтери облаштували пункт з нуля. Зараз там всі умови для зручного проживання та реабілітації. З мешканцями шелтеру поспілкувались мої колеги.
Зінаїда та Леонід з села Нікольського, що за 20 кілометрів від Маріуполя. Від першого дня повномасштабного вторгнення були під постійними обстрілами. На диво, будинок лишився цілим, але його довелося покинути, коли до родини прийшли ДНРівці.
Чоловік мій допомагав ремонтувати машини. Комусь не дуже сподобалося, що мій чоловік так дуже прихильний до української армії. Прийшли, сказали, що за тобою прийдуть. Забирай хлопця і йди, їжджай. Ну і ми виїхали.
Вже рік пара разом з онуком мешкає у Дніпрі. Цей шелтер тимчасово приймає людей з інвалідністю. Для них тут облаштували кімнати з усім необхідним – ортопедичні ліжка, постільна білизна та санвузол. Для мам з дітками є спеціальні кімнати. В одній з них Олена з донькою Анастасією. У дівчинки тяжка хвороба. Родина виїхала з Нікополя в перший місяць масованих обстрілів.
Нерви вже були на пределі. Звичайно, ми зголосилися на евакуацію, хоча там лікарі не рекомендують ні голосних якісь звуків, ні калашматять. Вже ризикнули. Або доїдемо живі в безпеку, або там.
Зараз у шелтері 76 маломобільних людей різного віку та готові прийняти більше. Окрім проживання, тут надають і реабілітацію. У центрі є спортзал зі спеціальними тренажерами. Ось, приміром, вертикалізатор.
Так человек все время либо лежит, либо сидит. Само собой, внутренние органы, они распространяются, расползаются по организму.
Така людина або весь час лежить, або сидить, то внутрішні органи розтікаються по організму, немає навантаження на суглоби.
Нету никакой нагрузки на суставы, на кости, на связки, ничего. Так, когда человек стоит вертикально, органы принимают природное положение.
А так, коли людина стоїть вертикально, органи стоять правильно.
То есть в нем можно немножко передвигаться. То есть вот берет человек. Оно, скажем так, когда ты передвигаешься, оно уже, да, оно уже как-то мотивирует.
В ньому можна трохи пересуватися. Ти коли ходиш, це якось мотивує.
Центр для переселенців з інвалідністю приймає не лише тих, хто цього потребує, але й допомагає з пошуком постійного місця проживання, як в Україні, так і за кордоном.
Там за ними доглядають, кормлять, тобто повністю працюють з лежачими людьми.
Там за ними ухаживают, там кормят, поют, ну, то есть полностью с лежачими людьми, ну,
Реабілітацію, якщо вони потребують, то там проводять.
Про лікування за кордоном мріє й Володимир, 27-річний хлопець з міста Білицьке, що на Донеччині. У нього ДЦП. До Дніпра евакуювали півроки тому. Зараз він активно займається з тренером, аби укріплювати м'язи.
Германию буду ехать, там будут меня лечить, ноги там, как положено, все будет.
До Німеччини буду їхати, там будуть мене лікувати. Ноги. Там все як належить буде.
Возможно, буду ходить.
Можливо, буду ходити.
За рік роботи центр допоміг майже 2000 людей з інвалідністю з усієї України. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.